Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я продовжую розбирати проєкти, пов'язані з S U I. Все ж таки, поки роздають вони непогано. Можу відзначити сі ен ес, діп і з останнього це Walrus. Хлопці в чаті писали, що забирали навіть по два ка баксів. Звісно, не всі, були і по триста, і чотириста, і по сто доларів, але дійсно роздали багатенько і за прості дії, що можу сказати. І це я вважаю дуже і дуже непогано. Зараз ми з вами будемо розбирати черговий тестнет на S U I від проєкта Seal. Це децентралізована система управління секретами, розроблена компанією Mysten Labs і запущена на тестовій мережі S U I. По інвестиціям в сам проєкт поки нічого не відомо. Але відомо, що Mysten Labs, який розробляє цей проєкт, по факту це і є S U I, в яких інвестовано близько чотирьохсот мільйонів доларів. Сам же проєкт тільки вийшов, і ми будемо сюди заходити як ранні користувачі. Що дуже і дуже добре завжди, тому що раннім користувачам завжди надають перевагу. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самого тестнету. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, якщо у вас не встановлений гаманець S U I, нам потрібно його завантажити та встановити. Переходимо за посиланням гаманець S U I. Потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Додати в Chrome, натискаємо Додати розширення. Все, наш гаманець встановився. Тут ми е, тиснемо Створити новий гаманець. А ось тут обов'язково копіюємо сід-фразу і зберігаємо її в надійному місці, щоб доступу до неї ні в кого не було, тому що якщо ви втратите цю сід-фразу і якщо з вашим гаманцем щось трапиться, то все, ви його відновити не зможете. Добре, натискаємо Next. Далі нам потрібно вписати пароль. Раджу вигадувати гарні паролі, щоб були символи, щоб були маленькі та великі літери і щоб були цифри. Це теж наша безпека, тому що тут будуть а, наші кошти. Добре, натискаємо Next. Тут а, ми ставимо, а, коли він буде блокуватися, ну, наприклад, тридцять хвилин, цього буде достатньо. І ставимо підтвердження транзакції. Натискаємо Next. Трішечки чекаємо. І все, наш гаманець створився. Дуже добре. Тут ми натискаємо сюди і ми його давайте закріпимо.
Добре, з цим ми впорались. Тепер нам потрібно забрати тестові токени. Для цього переходимо за посиланням тестові токени. У нас буде два посилання, один на сайт з тестовими токенами, а інший на Discord. Там також покажу, де взяти. Для цього також копіюємо наш гаманець, переходимо до сайту з тестовими токенами, натискаємо Connect Wallet, обираємо S U I, натискаємо Connect, підтверджуємо, що ми людина, і натискаємо Request Testnet S U I. Добре, наче як зарахували. Тепер відкриваємо гаманець S U I, потім нам потрібно буде перемкнутися на тестову мережу. Натискаємо шестерню, натискаємо Mainnet і обираємо тут Testnet. І виходимо сюди. Як бачимо, нам сюди нарахували один тестовий S U I. Добре. Далі давайте перейдемо до другого крану, який знаходиться в Discord. А, потрапляємо сюди, натискаємо підтвердити. Добре, тут натискаємо верифікація, натискаємо сюди, потрібно пройти капчу. Добре, підтвердили, повертаємось. Все, ми пройшли верифікацію. Далі знаходимо testnet faucet. А, далі знак оклику, faucet. І вставляємо наш гаманець. Натискаємо Enter. Добре, трішечки чекаємо і нам знову повинні нарахувати один S U I. Добре, в нас є два S U I. Нам цього буде достатньо. Після того, як ми взяли всі тестові токени, переходимо до самого проєкту. Переходимо за посиланням Seal. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут вони пишуть, що код знаходиться тут, тестові монети можете взяти тут, це тестові монети ми вже взяли. І також вони пишуть, що інтерфейс користувацький і призначений для демонстраційних цілей. Тож, це тільки початок цього тестнету. Ми зараз трішки відпрацюємо механіку і е, зарекомендуємо, можна сказати, свій гаманець. Тож, коли перейшли, натискаємо Connect Wallet, конектимо наш гаманець S U I, тут натискаємо Connect. Добре, після того, як ми це зробили, почнемо з Allow List. Натискаємо Try It. Тут ми пишемо будь-що ви можете написати. Після того, як вигадали назву, натискаємо Create, створити, Approve, вводимо гаманець, Unlock. Також дивіться, якщо у вас блокує вікно, вам потрібно натиснути, там буде блокування вікон спливаючих, і завжди дозволяти. Натискаємо Go. Ще раз створити, Approve. Добре, створилось. Далі вставляємо адресу нашого гаманця. Для цього відкриваємо гаманець, копіюємо і вставляємо. Натискаємо Add, підтверджуємо. Добре, додали гаманець. Тепер обирайте будь-який файл, картинку до десяти мегабайт. Натискаєте "Вибрати файл" та завантажуєте її. Я вибрав, після цього натискаємо First Step. Трішечки чекаємо. Все, після того, як зробили, з'явилось оце, натискаємо Second Step. Натискаємо Approve. Трішечки чекаємо, і коли ось це у вас висвічується, то все, ми тут все виконали. Пише, що тут все добре. Натискаємо ОК. І знову повертаємось на початок, або можете натиснути знову на посилання Seal. Тут ми вже натискаємо Try It. Тут пишемо будь-що, наприклад, десять, тут один, і тут знову пишемо назву. Далі натискаємо "Створити сервіс", Approve і знову повторюємо дії з картинкою. Обираємо картинку до десяти мегабайт, натискаємо First Step і потім натискаємо Second Step. Натискаємо Approve і все, ми це також виконали. Все, з цим проєктом поки що ми закінчили. Добре, єдине, що я ще хотів би дещо показати по минулому проєкту, це Momentum Finance. Якщо не бачили це відео, залишу посилання, подивіться, також проєкт на S U I і також дуже цікавий. Я сьогодні там закидував стейкінг і е, знайшов декілька цікавих ідей і також з вами хочу поділитись. Якщо ви не бачили цей проєкт, то подивіться відео і можете перейти за посиланням Momentum Finance. Якщо бачили, то ви знаєте, куди переходити. Тож послухайте, можливо, вас це також зацікавить. Одну секундочку. Ну і після того, як ми перейшли, потрапляємо знову на Momentum Finance. Хто не бачив, дивіться, все зрозумієте. А переходимо на ліквідність, і коли я сьогодні закидував Walrus, а, свій, той, що я холджу, тож якщо ви являєтесь холдером Walrus, також можете закинути, ще й будете отримувати відсоток невеличкий, і будемо ждати з вами е, кращої ціни. Я закидував Walrus S U I, і я не показував в минулому відео. Тут нам потрібно було, як я показував, дві монети закидувати, але я, е, можна тут увімкнути Single Token і закидувати, наприклад, тільки монету Walrus. Але воно частину а, конвертує в S U I, щоб у вас було трішки Walrus, трішки S U I. Ну, давайте на моїй позиції подивимось. Ну, наприклад, до речі, це я сьогодні ось закинув вранці, мені накапало один двадцять шість бакса. Тобто я от закидував там тисячу двісті, якщо не помиляюсь, Валруса, і сімсот сімнадцять мені залишило Валруса, і частинку конвертувало в S U I, щоб вони були Ну, і Walrus, і S U I були в цій ліквідності. І таким чином можна не купляти там, продавати, а просто закидувати одною монетою, і воно буде собі розподіляти, що потрібно. Якщо ви не хочете сильно ризикувати, як я, наприклад, що я закинув Walrus, і зараз такий ринок, що він може просісти, але я досить непогано зайшов, тому що я в S U I там, а, ну, по гарній ціні заходив і поки що навіть в плюсі, але подивимось, ще не кінець, я гадаю, цим падінням. А, знову ж таки, якщо ви не хочете ризикувати, ви можете в ліквідність покласти, наприклад, а, V U S D C, U S D C. Тобто таким чином ви просто будете закидувати собі кошт. Тобто ви можете закинути сюди U S D C або закинути сюди S U I, на трейді конвертувати їх в U S D C, зайти в ліквідність, обрати pool V U S D C, U S D C, а ось тут перемкнутися на U S D C і ось тут поставити single. А можна ось тут перемикати, яку ви хочете закидувати. І тобто таким чином ви, наприклад, сюди хочете закинути там сто U S D C або тисячу, і а, воно автоматично вам там візьме трішки V U S D C, обернутий U S D C, і а, ви будете сюди закидувати U S D C, і, і у вас не буде втрат, коли монета буде якась падати. Я рекомендую вам спробувати, можливо, якась копійка буде й падати. І таким чином, як бачите, ми будемо отримувати, а, ну, якщо подивитись, я отримую і Walrus, і отримую S U I. Ви будете отримувати U S D C або яку монетку ви будете а, закидувати. Тобто а, ми не тільки будемо отримувати монети за холд, а ще в перспективі ми зможемо отримати airdrop від цього проєкту. Так, я також багато зараз про нього читаю, і також важливо і свапи, і ліквідність. І чим більше ви будете суми свапати, і чим більше ви будете ліквідність закидувати, тим буде краще в перспективі. Але якщо будуть нагороди. Ну, багато хто пише, дійсно, що потрібно закидувати, чим більше, тим краще. Якщо у вас є багатенько U S D C або монети, які ви холдите, і вони є тут в списку, то ви можете без проблем той же S U I, той же Walrus, якщо холдите, можете закидувати, щоб вам також нараховувались нагороди. Як зараз за відсотки за те, що ви в ліквідність закидуєте, так і, можливо, в майбутньому airdrop. Ну, це я ділюсь такими думками, коли вже трішки більше е, розібрався Також вирішив сказати вам, але про це я також писав в пост і в Т Г каналі, тож також підписуйтесь на Т Г. Ну і на цьому все. Нічого складного немає. Якщо ви фермер, раджу прогнати аки по seal. А Walrus теж так починався, тобто нічого не було зрозуміло, не було інвесту, нічого, а потім бах і сто сорок мільйонів інвесту і непоганий дроп. А ця історія по seal буде вдовго, тож виконуємо та повторюємо десь раз на тиждень, раз на два тижні ці прості дії, які я вам показав. По всім новинам, як завжди, буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особливо зараз кручу об'єми на бекпак, нагадаю, що буде цікаво, а також закинув а, ліквідність, як бачите, на Momentum Finance. Теж перспективний проєкт на S U I. Всі відео по проєктам є. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!